Вітаємо! У цьому відео ми покажемо, як через мобільний застосунок оновити свої персональні дані, якщо ваш рахунок заблоковано. Крок перший. Авторизуйтесь у мобільному застосунку, знайдіть меню та виберіть розділ «Неторгові доручення». На цьому етапі система вас може попросити відкрити сесію безпеки. Відкрити сесію безпеки через ес ем ес-пароль або Face ай ді. Розкрольте меню донизу, знайдіть блок «Персональні дані» та виберіть пункт «Зміна відомостей». Крок третій. Завантажте нову виписку з однієї з ваших банківських карт англійської мови. Це ваш utility bill. Виписка має бути не старше трьох місяців. Також, якщо особисті дані змінились, зазначте це. Коли файл завантажиться, натисніть «Підтвердити». Дані профілю оновляться автоматично. Через кілька годин ваш рахунок розблокується і ви зможете виконувати будь-які операції.